На тимчасово окупованій Донеччині російський військовий СВОшник виступив перед українськими дітьми в Шахтарську з мотиваційною промовою щодо участі у війні та знищенні ворога. Зокрема, у промові військовий злочинець наголосив, що незабаром ці школярі отримають справжню зброю і підуть захищати родину.
Крайне рад видеть, что у нас растет достойная смена, достойная смена. Рекомендую продолжать в том же духе, больше, больше вовлекать ребят именно в движение Юнармии, потому что рано или поздно, рано или поздно вам так же, как и нам, придется взять в руки оружие и защищать нашу родину, нашу страну. У каждого поколения есть тот период, когда нужно встать на защиту Родины. Героями никто не рождается, пацаны, девчонки. Героями становятся сейчас здесь, на линии боевого соприкосновения, и уничтожают нашего врага. Сейчас у вас есть все возможности для этого.
Україна пропонувала цим дітям майбутнє в Європі, освіту, розвиток, свободу. Росія ж нав'язує їм смерть, ненависть і роль гарматного м'яса в чужій імперській війні.